Так, ну що, це тридцять перший день простого тіпа, який знімає кожен день цілий рік. Отакий бітбоксик сразу дав вам. А наступної неділі я дам по чарці зі своїм корішем Олежиком. На то є свої причини, масштабні, великі, якось потім розповім. І в цей день я буду дзвонити всім своїм бившим. <laughs> Та я що, лох или що? Ви що, гоніте, щоб я таке зробив? Та не буде такого ніколи в житті. Нормальні типи, коли дають по чарці, дзвонять своїм майбутнім принцесам. Колишні вже з іншими двіжкують, так що, пацани, не займайтесь хуйньою, не зайобуйте. Пазли краще складіть. Це алегорія, якщо що. Наладьте своє життя, їжте малооброблену їжу, займайтесь спортом, приймайте холодний душ, і все буде. <coughs> І буде вам щастя, розумієте? І бігать ні за ким не треба, тому що за щирим коханням не бігають. Якщо воно щире, то вам і так ніхто, окрім друг друга, не потрібен. Якщо ви когось добиваєтесь, а на вас не звертають увагу, та пішла вона нахуй тоді. Ілі він хай йде нахуй. Sorry за мат. Повірте, на кожного буде своя людина, яка полюбить вас за ваші очі, як ви їсте, і за вашу незграбність. Теж людина вас полюбить. І не треба нікого шукати, живіть своїм життям і все. І я не кажу, що треба бути маминим мазунком сігмой, блядь. Тут більше про самоповагу до себе, пацани. Все, всім пока.
Як же класно, як же класно займатися спортом.